Фармадол. Забудь про головний біль.
Сергієвий позашляховик зник майже миттєво. Автівка стояла у дворі. Чоловік перевірив її і пішов у справах.
Машину неділю не трогав, вона стояла на парковці, получається, під домом. Думаю, зітру з машини сніг, буду йти з магазина. Вийшов з дому, пішов в магазин, це було десь п'ятнадцять хвилин в магазині побув, іду назад, і машини вже немає. Реально угнали.
Сергій купував авто ледь не на останні кошти. Хотів трохи підзаробити на ремонті і перепродажі автівки, а виявилось, що втратив великі гроші.
Збирали гроші, получається, на квартиру. Я думаю, ну, щоб не будуть лежати, лучше прокрутити їх і заробити ще денег.
Скільки вона обійшлася?
двадцять п'ять вісімсот.
Найцікавіше, що свою автівку він через кілька днів побачив у телеграм-групі, де її пропонували повернути власнику.
Вона з'явилася десь через неділі дві після цього, як її викрали. Я потім на другий день аж написав йому, кажу, що добрий день, це типа моя машина. І він мені каже, що вот люди хотят за нее одиннадцать пятьсот і плюс його процент это дванадцять шістсот п'ятдесят.
У Сергія немає ще дванадцяти тисяч доларів, щоб заплатити чи то зловмисникам, чи то жадібним добродіям. Тому свої сподівання чоловік покладає на поліцію. А тим часом соцмережі майорять повідомленнями про зниклі транспортні засоби по всій Україні. Користувачі публікують фото автівок та просять про допомогу у пошуках. Які та навіщо автівки викрадають найчастіше, ми запитали у приватного детектива Руслана Болгова.
Перше – це на перепродаж, по-друге, це запчастини, і по-третє, там покататися або похизуватися. Найчастіше це робиться там, де вона безхозна. Тобто, якщо вона стоїть біля вашого будинку, де немає заборів, охоронної стоянки, немає сигналізації, немає охорони, і автівка дуже довго стоїть без нагляду.
Автівки злодії можуть помічати за схожими на квартирні схемами.
Дивляться, де стоїть саме авто, як куди виїхати, які є засоби, щоб вкрасти саме це, яка захист, який у даної автівки, то можна банально сидіти на лавочці і дивитися, як автівочку відкривають, закривають, заводять, просто наглядаючи.
Зловмисники розвиваються разом із виробниками охоронних систем. Існує безліч електронних методів вимкнення сигналізації чи перехоплення сигналу. Та найчастіше спрацьовує одвічна класика – неуважність власника.
Ну от реально, от я йду, банально. Те ж саме з квартирою, да?
До речі, залишаючи автівку на парковці біля магазину чи супермаркету, також не варто сподіватися, що ви себе повністю захистили.
Магазин не несе відповідальності за те, що відбувається на стоянці. Це стоянка для покупців, а не охоронна стоянка для того, щоб зберігати вашу автівку.
Багато хто думає, що якщо я там поставив, то охорона супермаркету повинна захищати. Ні.
На таких парковках часто трапляються і ситуативні злочинці, якщо у вашій автівці на видному місці лежить якась недешева річ. Тож як уберегти своє майно від легких до наживи ділків?
Перевірити, що у вас стоїть механічний блокіратор, якщо ви його поставили, що ваша автівка справжня закрита, ви пікнули, перевірили всі двері, перевірили ваші колеса, все нормально, все добре, пішли. Ви все, що змогли, ви зробили. Ну, звичайно, щоб машина стояла на охоронній стоянці, а не просто на вулиці, як зараз тут.
Звісно, не варто нехтувати і охоронною сигналізацією.
Від трьохсот до чотирьохсот доларів можна поставити охоронну сигналізацію. Не забувайте, охоронна сигналізація повинна бути комбінована. Тоді більше варіацій захисту. Пі пі, тобто центральний замок, ви поставили сигналізацію, у вас є на переміщення автосигналізація, на вскриття, є такі речі, як, на, наприклад, на е, нахил.
Та що ж робити в ситуації, коли вашу автівку таки викрали? Запитуємо у юриста Андрія Тригуба.
Від людини, як від заявника і від потерпілої, залежить тут небагато. Головне – максимально швидко повідомити. Далі включаються в роботу оперативні можливості правоохоронців, і тут людині вплинути складно.
А от відповідальність за такі злочини в умовах воєнного часу жорсткіша, ніж була раніше. Крадіжка автівки чи крадіжка з автівки забере кілька років свободи у зловмисника.
Крадіжка з авто стає кримінальною відповідальністю, якщо сума вкраденого більше двохсот шістдесяти восьми гривень. В мирний час вона починалася з штрафу в сімнадцять тисяч гривень. В умовах воєнного стану позбавлення волі від п'яти до восьми років. Якщо ми говоримо про викрадення самого автомобіля, якщо це індивідуальна людина, теж від п'яти до восьми з конфіскацією майна або без конфіскації.
І пам'ятайте, ваше майно – ваша відповідальність, тож потурбуйтеся про транспортний засіб відповідно, щоб економія на захисті не обернулася втратою авто.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.